Смачні, солодкі та святкові. Це про різдвяні пампухи, які можна готувати не лише на свята. А їхнім рецептом поділилася господиня із села Сирники Галина Пушкаренко.
Різдвяні пампухи, вони називаються різдвяні, коли в Різдво їх їмо. Але пампухи, як самі, вони в любу пору, вони дуже смачні і дуже їх хочуть всі, особливо внуки просять і, і всі хочуть їх. Саме різдвяні пампухи, ну скільки я себе пам'ятаю, завжди вони були на Різдво.
Угу.
І мама, і бабуся завжди їх готовили, і ми їх не могли дочекатися. Ну тоді в ті часи їх рідко готували, можливо, навіть тільки на Різдво.
Угу.
За рецептом пані Галини для початку розігріваємо молоко.
Тут дріжджі в нас, з цукор і борошно.
Ага, це ви так все разом його
Пару ложок. Це буде опара така. Ми робимо опару, гарненько розмісимо, поки молочко підігрівається.
Далі ж, як наголошує господиня, додаємо нагріте молоко і все це добре перемішуємо. Ну а тим часом, каже пані Галина, потрібно трохи підтопити масло.
чи яйця?
Зараз беремо яйця, тільки в нас будуть жовтки сюди підуть в пампухи, так.
Ага, тільки жовтки, да?
Підуть жовтки, відділяємо жовтки від білків.
Ви вже все робите на око, чи у вас є якась пропорція? Чи вже у вас просто <laughs> набиті руки, теж <laughs> пропорції в руках?
Ну, так. Таке тісто, то вже так, знаєте, вже дивишся, яке воно там. На пампухи воно має бути трішки м'якше, ніж на е, такі пироги.
Угу.
Е, завиванці, от ще теж різдвяні завиванці е, печуться теж.
Угу.
Там тісто трішечки-трішечки має бути е, таке тугіше.
До яєць господиня додає цукор та розмішує.
Сюди цукор всипаємо, розмішуємо жовтки. Масличко у нас вже підтопилося.
Просто розтопилося. Угу.
Ну так, щоб було трішки, так, підтоплене таке.
І не гаряче, так? Угу.
Після цього у цю всю суміш потрібно додати опару.
Сюди ще ванільки, ванільного екстракту для запаху
Угу. Угу.
і борошно.
Борошно поступово, як і любе дріжджове тісто. Це пампухи, вони жаряться в олії.
Олії. Угу. Угу.
О, але для того, щоб олію вони не вбирали, в нас є один секретик.
Угу.
<laughs>
Ну, може, зараз всі люблять так, щоб менше якби <laughs> втягувало <laughs> жири.
Так, так. О, зараз ми її будемо додавати. Це горілка.
Це горілка. А скільки потрібно давати?
Столову ложку.
Далі господиня все старанно замішує і на деякий час залишає тісто, аби воно піднялося. Згодом вже можна розпочинати робити пампухи. Начинка до пиріжків, як каже господиня, може бути абсолютно різна.
Мак з родзинками, вишня і яблучне повидло.
А мак ви товчете? <laughs> Чи ви вже готовий купуєте?
<laughs> Це, знаєте, колись, як я себе пригадую, ми ще були малі, от то було ціле дійство. Мак треба було в макітрі, була макітра спеціальна, треба було терти, а його ж важко було терти.
Угу.
От, терти, так.
Бити, бити, так? Виходить ніби. А, ви так розтирали.
Нас називали верцюх або макогін називають, нас верцюх називали.
Ага, дерев'яний такий.
От, і дерев'яний такий, да, і його треба було бити.
Угу.
Добре-добре защіпуємо, щоб при жарці нам вони не розійшлися.
Угу.
Ну а потім різдвяні пампухи вже можна смажити. Ось такі у пані Галини вони вийшли – красиві, соковиті, а головне – дуже смачні. Тож забирайте цей рецепт собі і бажаємо вам смачного.